Рок – це дух свободи і дуже потужна енергетика, яка зараз, ну, потрібна нам усім.
Такі емоції дійсно відчули кременчужани, які вчора прийшли на акустичний концерт «Rock залежність» у міський палац культури. Акустичний формат концерту став родзинкою заходу, адже він дозволив по-новому відчути знайомі пісні та насолодитись чистим звучанням інструментів. У рамках концерту музиканти відтворили улюблені усіма рок-хіти, які не залишили байдужим жодного, хто завітав на цю подію. Солістка гурту поділилась, що їхня мета – заряджати та надихати українців своєю творчістю.
Це хіти музикантів, які підтримали Україну в такий дуже тяжкий час. От, і найхітовіші хіти, які взагалі є в року, це «Зомбі», Cranberries, це буде у нас і Nightwish, і буде у нас багато ще чого. Взагалі у наших музикантів, музикантів України є така місія, є така мета, щоб підіймати дух українців і заряджати енергію для того, щоб ми працювали і робили все для того, щоб перемогти. Тому у нас сьогодні буде багато військових, я думаю, і багато пісень з таким сенсом, щоб підтримувати їх ментально і взагалі підтримати їх дух.
Окрім цього, концерт мав благодійну складову, адже частина коштів з придбаних квитків спрямована на допомогу Збройних сил України. Як розповів художній керівник гурту, підтримка військових – це їхній пріоритет. Владислав також поділився однією неймовірно зворушливою історією.
Після концерту, вже як у нас була бісовка, вийшла молода жінка і подарувала нам худі з портретом її чоловіка. Він пропав безвісті, вона шукає його вже, ну, декілька місяців. І ми стоїмо, вона же сльози котяться. І каже, що він дуже любив рок-музику, і я дуже люблю. І от прийшла, і так з надією, і каже, що в мене так, ну, друге дихання відкрилося, все ж таки надію, що я його знайду. І ну, для неї це, це був такий дуже емоційний, важливий момент.
Попри всі обставини, українці продовжують жити, творити та боротись за свої цінності. Наша сила в єдності, у спільному прагненні до свободи та миру. Такі концерти нагадують нам, що ми здатні знайти радість, натхнення і надію навіть у найтемніші моменти. І саме це робить нас українцями. Софія Григоренко, Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.